Слава Україні! Розпочалась шістсот п'ятдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось дев'яносто сім бойових зіткнень. Ворог завдав чотири ракетних та сто чотири авіаційних удари. Здійснив сто один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши п'ятдесят безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено сорок один ударний Б П Л А. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Костобобрів Чернігівської області, Новодмитрівка Сумської області, Іванівка Харківської області, Стельмахівка, Білогорівка Луганської області, Спірне, Новобахмутівка, Авдіївка, Олександропіль, Новомихайлівка, Урожайне Донецької області, Новодарівка Запорізької області, Тягинка, Кринки та Львове Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили вісім атак ворога в районах Синьківки Харківської області та Новоселівського Луганської області. На Лиманському напрямку сили оборони відбили двадцять шість атак противника в районах Серебрянського лісництва, Білогорівки Луганської області, Тернів, Спірного, Веселого, Роздолівки Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили десять атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку.
Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони України успішно відбили двадцять п'ять атак противника в районах східніше Новобахмутівки, Степового, північно-східніше Бердичів, Авдіївки, Сєвєрного, Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де наші воїни відбили вісімнадцять атак противника. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили атаку ворога в районі південніше Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили всі атаки ворога, який намагався відновити втрачене положення в районах західніше Вербового Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі утримують зайняті позиції на лівому березі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотири по пунктах управління та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України було знищено російський бомбардувальник Су двадцять чотири М. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по шести районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління, одному складу боєприпасів, двом станціям радіоелектронної боротьби та одинадцяти артилерійських засобах противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу двісті сімдесят окупантів, тринадцять танків, сорок бойових броньованих машин, тридцять сім артилерійських систем, шість ер ес зе ве, п'ятдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, сорок дев'ять автомобілів, п'ять одиниць спеціальної техніки та один російський літак. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!